Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Це відео присвячене вступній кампанії дві тисячі двадцять третього року. В цьому році абітурієнти знову будуть складати мультипредметний тест замість зовнішнього незалежного оцінювання, для того, щоб мати можливість вступити у вищий навчальний заклад на перший курс. Є офіційна інформація від Міністерства освіти та науки. Національний мультипредметний тест замінив зовнішнє незалежне оцінювання в Україні з минулого дві тисячі двадцять другого року. Причиною тому є війна. Цьогорічний мультипредметний тест відрізняється від тесту, що був у минулому році. В цьому відео ми детально розглянемо основні зміни та особливості тестування цього року. В цьому році для виконання всіх завдань ви матимете сто вісімдесят хвилин, тобто три години. Але тут є особливість. Ви самостійно розподіляєте час і вирішуєте, скільки часу відводите для виконання тестів з кожного предмету. Це вимагає від вас високого рівня самоорганізації. Звертаю вашу увагу, що тест усі випускники будуть складати в один день. Наступною відмінністю є те, що ви будете здавати три предмети. Із них два – це обов'язкові – українська мова та математика. Третій предмет ви самостійно визначаєте для себе. Історія України, іноземна мова, англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, фізика чи хімія. Стосовно тестів з української мови. Зверніть увагу, ви здаєте тільки українську мову, тобто без української літератури. Вам запропонують всього тридцять завдань, десять з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох варіантів, п'ятнадцять з вибором однієї правильної відповіді з п'яти і п'ять питань на встановлення відповідності чотири з п'яти. Щоб набрати сто балів за шкалою сто двісті балів, вам потрібно взяти хоча б п'ять тестових балів. При цьому зверніть увагу, не буде письмових розгорнутих чи коротких відповідей. А всього з української мови ви можете набрати сорок п'ять тестових балів. Тепер стосовно математики. Завдань буде двадцять два, із них п'ятнадцять з вибором однієї правильної відповіді з п'яти, три на встановлення відповідності три з шести і чотири буде, зверніть увагу, з короткою відповіддю. Для того, щоб отримати сто балів за шкалою сто двісті, вам потрібно набрати хоча б чотири тестових бали, а максимальна кількість тестових балів тридцять два.
До того ж, у вас є можливість використовувати довідковий матеріал та чернетки. Стосовно історії, всього буде тридцять завдань, двадцять з вибором однієї правильної з чотирьох, чотири на встановлення відповідності чотири з п'яти, три питання на встановлення послідовності, три буде вибір трьох відповідей з семи запропонованих. Максимальна кількість тестових балів п'ятдесят чотири. Для того, щоб отримати сто балів за шкалою сто двісті, вам потрібно набрати хоча б шість тестових балів. Зверніть увагу, що всі питання і завдання стосуються історії України другої половини шістнадцятого та початку двадцять першого століття. Тепер іноземна мова. Є гарна новина, бо відсутнє аудіювання і не буде завдань з розгорнутою письмовою відповіддю. Всього буде завдань тридцять два. п'ять з вибором однієї правильної відповіді, одинадцять на встановлення відповідності і шістнадцять на заповнення пропусків у тексті. Максимальна кількість балів тридцять два. Щоб отримати сто балів за шкалою сто двісті, вам потрібно набрати чотири тестових бали. Інформація для тих, хто вибере біологію. Всього буде тридцять завдань, із них двадцять чотири з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох, чотири на встановлення відповідності чотири з п'яти і два з, з вибором трьох відповідей із трьох груп запропонованих варіантів. Максимальну кількість балів ви можете набрати сорок шість. Для того, щоб отримати мінімум сто балів за шкалою сто двісті, вам треба набрати п'ять тестових балів. Інформація для тих, хто вибрав технічний вуз і складатиме фізику. Всього буде двадцять завдань, із них дванадцять з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох, два на встановлення відповідності чотири з п'яти і шість з короткою відповіддю. Максимальну кількість балів ви можете отримати тридцять два. Для того, щоб взяти сто балів за шкалою сто двісті, вам потрібно набрати чотири тестових бали. При цьому ви маєте можливість скористатися чернеткою. Коли вам до вподоби хімія, то ви матимете можливість виконати тридцять завдань, із них двадцять два з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох, два на встановлення відповідності три з п'яти і шість з короткою відповіддю. Максимальну кількість балів ви можете набрати сорок. Щоб отримати сто балів за шкалою сто двісті, вам потрібно набрати хоча б чотири тестових бали.
Ви можете скористатися деякими довідковими матеріалами та чернетками. Отже, висновок. Два обов'язкових предмети – українська мова та математика, і один на ваш вибір. Тепер стосовно підготовки. Завдання національного мультитесту відповідають програмам зовнішнього незалежного оцінювання. Тому вам слід при підготовці використовувати шкільні підручники, посібники, а також матеріали З Н О за минулі роки. Моя добра порада. При підготовці користуйтеся довідниками, які мають ліцензію Міністерства освіти і науки України. Отримані тестові бали можна буде перевести в результати тестування за шкалою сто двісті за допомогою таблиць переведення, які будуть затверджені Міністерством освіти і науки. Тепер стосовно того, де і коли проходитиме тестування. Національний мультитест відбуватиметься в аудиторіях, які обладнані комп'ютерною мережею. Це можуть бути школи, гімназії, ліцеї, коледжі, технікуми, училища. Це так звані тимчасові екзаменаційні центри ТЕЦ, які будуть створені у населених пунктах України та в деяких країнах за кордоном. Стосовно календаря, в квітні відбудеться реєстрація, в травні ви підтвердите і остаточно виберете місце проходження, червень відбудеться основна сесія національного мультитесту, в червні-липні буде відбуватися додаткова сесія тільки для тих, хто з поважної причини задокументовано не склав тестування під час основної сесії. І в липні-в серпні почнеться вступна кампанія. Якщо ж ви знаходитеся за кордоном, а нашого брата там зараз чимало, і бажаєте здобути вищу освіту в Україні, то ви матимете можливість зробити це у спеціально створених екзаменаційних центрах в інших країнах світу. Про це нам повідомляє Міністерство освіти та науки. Дещо пізніше повідомлять, де розташовані ці екзаменаційні центри. Увага! Це дуже важливо. Для вступу на різні спеціальності до результатів національного мультитесту буде застосовано різні коефіцієнти. Якщо абітурієнт вступатиме на юридичний напрямок підготовки, то більшу увагу матиме результат з історії України, аніж з біології чи фізики. Якщо ви плануєте на медичний, то навпаки гратиме роль хімія та біологія. Інформацію про значення цих коефіцієнтів ви можете знайти в порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти в дві тисячі двадцять третьому році. Цей документ буде затверджуватися Міністерством освіти та науки. На цьому ми всю інформацію вичерпали. Готуйтесь, будь ласка, до З Н О. Я щиро вам бажаю успіхів у цій нелегкій справі. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.